У храмі Успіння Пресвятої Богородиці звучить перша літургія у складі Православної церкви України. До цього храму парафіянка Ірина Ярова, говорить, навідується з дитинства.
Ще пам'ятаю, коли у мене дід був, і тут в цій церкві зберігалося зерно. І я була ще маленька, да, і ми на конях заїжджали прямо сюди, оце в цю церкву.
Відколи тут запанував московський патріархат, каже, до церкви приходила лише на великі свята.
Не було тієї благодаті, щоб оце до церкви.
Розповідає, змінилося все два тижні тому, коли рішенням громади храм вдалося передати у підпорядкування Православної церкви України.
Дуже раді. Люди багато будуть ходити, тому що ну як можна ходити до московської, коли в нас є своя рідна і на своїй мові.
Та процес переходу був складним, говорить староста села Юлія Легенька.
Наші люди е, е, хотіли миру, хотіли мирним шляхом, е, щоб нам, ну, щоб передали у Православну церкву України ключі, але е, настоятель бивший цього, ну, Української православної церкви, який правив у цьому храмі до цього, ключі не віддавав. У нас е, неодноразово були обговорення, прохання, е, але на які на поступки вони не йшли.
Каже, до церкви вдалося зайти за допомогою поліції.
Після заходу ми обнаружили, що тут не було і ікон деяких, їх позабирали, не було і облачення, не було і чаші.
Дуже важкий шлях пройшла ця громада. Пройшла е, етапи навіть е, не тільки пресингу і тиску, ворожого ставлення одне до одного, що ми хочемо зняти цей рубіж і нюанс між прихожанами.
Протоієрей Петро Скіцка говорить, як новий настоятель він прагне головного – об'єднання громади в Христовій сім'ї.
Надіюся, що за підтримки громади, людей буду нести той послух, як велить Господь і Свята Церква.
Аби привітати юрчанську громаду, службу відвідав і архієпископ Олександр Яготинський, вікарій Київської єпархії Православної церкви України. Пригадує, до цього храму навідується вдруге.
Це велика подія, повірте мені, хоч це й невеличке село, але це велика подія. Це не є захват. Люди повертають до себе додому. Вони просто хочуть, щоб храм був їхній, наш, український, щоб він був рідний, як наша оселя, як наша родина, як наша сім'я.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.